Ну що, друзі, всім hello! Це вже в нас буде п'ята частина того, як я намагаюся закрити свій борг. Я розпочинав взагалі з дуже маленької суми, якщо не помиляюсь, баксів 500, і вже зараз я маю баланс в 1340 доларів, що в переводі на гривні в мене 54 тисячі гривень. Мені залишилося ще дозаробити до 5 тисяч доларів, і я віддам свій борг, мене там трошки підставив мій колишній товариш найкращий, але то вже трошки інша історія. І саме в цьому відео я вам повністю покажу свій шлях, як я заробляю та як я буду йти та як працювати до закриття мого боргу. І на сьогодні моєю стратегією є сайт, який дає мені сигнали кожну хвилину. Тож сьогодні я відчиню угоду на 300 доларів по цьому сайту і подивимось, що в нас з цього вийде. Але ж дуже важливий момент, друзі, у мене для вас є цікава пропозиція. Якщо ви зможете вгадати в коментарях, скільки грошей я зроблю наприкінці цього відео, то для вас від мене буде невеличкий бонус. Типу, зараз в мене баланс 1340 доларів. Якщо ви напишете, скільки грошей у мене буде наприкінці цього відео, вас буде чекати бонус. Тож, прямо зараз полетіли торгувати. Дивіться, я буду заходити на 300 баксів на одну хвилину. Для цього мені потрібен лише наш сайт TradingView і наш брокер, на якому я буду відчиняти нашу угоду. Тож, просто обираю нашу валютну пару, нехай це в мене буде AUD JPY, обов'язково без підпису OTC, так як OTC це у нас не біржовий ринок. І після цього в пошуку мені потрібно написати назву нашої валютної пари. Це тобто в нас AUD JPY. І так, вбивши ось цю нашу угоду, я обираю тепер саме дуже, друзі, важливий момент, це Forex Oanda. Ось він у нас. Натискаємо огляд інструменту, це обов'язково Oanda, типу якщо обрати інше, то відпрацювання вже буде трошки-трошки не таке. Тож, далі, після цього ми тиснемо технічний аналіз і обираємо час, на яким будемо заходити, це в мене одна хвилинка. І так, показник каже нам нейтрально. Таке в нас відбувається, коли наш сайт не знає, куди в нас буде йти графік. Це абсолютна норма, тоді в цьому випадку просто змінюємо нашу валютну пару GBP AUD, і ось таким принципом ми і шукаємо наші валютні пари. Обираємо знову Forex Oanda, знову таки технічний аналіз. І одна хвилинка каже купляти. Супер, перший сигнал, натискаємо купити догори. І тепер дивимось. І якщо угода тепер піде догори, я зароблю за одну хвилину 267 доларів. Це в нас 10 тисяч гривень. Тобто 200 баксів це в нас 8 тисяч і 67 доларів це в нас там 2 з копійками, навіть більше 10 тисяч. І тепер саме головне, щоб ця угода в нас пішла догори і принесла мені прибуток, так як ну зливати кошти мені зараз взагалі не можна. Ну, в нас такі стратегії, на яких зливати ну просто нереально, ви самі це зараз побачите. А якщо ви не дивилися ще минулі частини, то також обов'язково подивіться.
І поки маємо ось таке ідеальне відпрацювання. Фух, ну це взагалі ідеально. Так, давайте подивимось. І так, друзі, ну ось отак угода стріляє в нас догори. І рівно через 10 секунд, якщо ми зараз не полетимо донизу, я зроблю плюс 267 доларів до свого рахунку і вже стану ще на один крок ближче для того, щоб закрити борг. І так, 3, 2, 1. Ідеально, друзі, плюс 267 доларів. Я дуже радію, коли такі моменти трапляються. Просто за одну хвилину по ось цьому сайту заробив реально дуже гарну суму. І, друзі, дивіться, я сподіваюся, що ви вгадали, скільки грошей я заробив. Якщо ви вгадали, якщо ви там написали річ, ти там заробиш 1600 баксів, то вас зараз буде чекати бонус. І ще один бонус для вас всіх. Коротше, друзі, в нас зараз діє така акція, що тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати нашого бота, який ось отак кожну хвилину видає нам ось такі топові-топові сигнали. Нашу віпку, в якій ми вчора заробили плюс 45 тисяч гривень на ось таких сигналах. Наші аналітики дають сигнали. Ще одна стратегія — це наша стратегія під назвою Фрактал і наша стратегія під назвою Parabolic SAR. Це все ви там разом з чатом, разом з другим торговим каналом, це все ви можете безкоштовно забрати в нашому основному телеграм-каналі. Ось тільки но вчора був відбір на 10 безкоштовних місць в наші всі канали і до бота. Тож, коротше, посилання на нього залишу в закріпленому коментарі під цим відосом. Якщо вам така двіжуха цікава, мені буде приємно, якщо ви прийдете. Ну, взагалі-то це трошки більше вам потрібно, а не мені. Тож, друзі, все, переходьте в телеграм-канал, лише до кінця місяця у вас є можливість забрати цю акцію. Тож, доступ до бота і до всіх інших стратегій, він у нас буде назавжди, типу не на місяць, не на тиждень, а ось якщо ти до кінця місяця встигнеш його забрати, то він буде в тебе назавжди. То що, побачимось з вами там, а я буду далі йти до 5000 баксів, і в наступному відео ви вже побачите, що воно у мене вийде з цього. Тож, коротше, 1600 баксів є, вже непоганий результат, типу вже якісь кошти зможу віддати, але ж мені потрібно 5 баксів. Ну що, друзі, в цілому радий, що ви подивилися це відео, не забувайте про лайки та коментарі та підписку. Ну що, побачимось в наступних відосах.